Всім привіт! Всім привіт! Зараз глянемо, як воно буде по картинці, по звуку. Якщо хтось вже є, напишіть, будь ласка, в чат, як мене чутно, як мене видно, чи все норм. Всім привіт, привіт, привіт. Так, почекаємо, почекаємо, поки прийдуть повідомлення підписникам. Так. Сподіваюсь, мене нормально чутно. Хто бачить, хто чує, напишіть в чат, чи все нормально. Ага, все, чудово. Так, якщо є у вас питання, пишіть. У мене не, скажімо так, не дуже багато часу, тому чим зможу, добрий вечір, чим зможу, допоможу, скажімо так. У всіх складні часи, але що робити? Треба до вас теж хоч іноді раз в півроку виходить. Вирішила вийти, щоб не забути, як ця трансляція запускається. Так, сподіваюсь, всі живі, здорові, все у вас нормально, все окей. Так, Ірина, добрий вечір. Костя, добрий вечір. Так, якщо видно і чутно, це хорошо. Можливо, трошки воно там з запізненням буде друкувати, тому що тут у мене в ноутбуці, не знаю, чи пізніше воно приходить смс. Так, всім привіт, добрий вечір. Так, чи можна подивитися доньки в Німеччині вийти вирішити питання з пропискою у Берліні найближчі 3 місяці? Давайте глянемо. Так, чи у доньки Ірини в Німеччині вийде вирішити питання з пропискою у Берліні найближчі 3 місяці? Підкажіть мені, будь ласка.
Значить, дивіться, да, має все вийти у неї, але може бути якийсь обман. Хай вона гарненько перевіряє чи документацію, чи якісь умови договору, що там буде, тобто, щоб вона все гарно, бо це якийсь може бути невеличкий обман, що може трішечки попсувати їй щось. Але також паж кубків, можливо, не знаю, можливо, хлопець, да, якийсь в цьому участвує, можливо, якийсь буде молодий там мужчина щось підказувати, але має все вийти по двієчки кубків, але хай буде обережна і уважно дивиться за всіма нюансами. Так, добрий вечір. Підкажіть, чи вийде знайти роботу. Так, давайте глянемо. Так, чи вийде Каріна, правильно вас звуть? Так, чи вийде у Каріни знайти роботу в Канаді? Чи вийде у Каріни знайти роботу в Канаді до кінця зими, січень, лютий 2024 року? Чи вийде у неї? Значить, дивіться, спочатку мені перша карта випадає, що або варіанти якісь вас будуть не влаштовувати, або щось буде таке пропонуватися, там, де шкурка вичинки не стоїть, тобто або там мала зарплатня, або якісь нюанси, які вам не сподобаються. Але потім карта Маг і королева кубків все-таки дає надію, що має все вийти окей. Да? По магу це якраз успіх потім. Можливо, після тої, не те, що неудачі, а після того, як вам щось не сподобається, можливо, буде, знаєте, як інша наступна пропозиція, яка все ж таки, ну, вам сподобається і все буде окей. Дуже вдячна за відміточки, за лайки. Це ваша віддача, ваша подяка за мою роботу. Так. Віктор, пробачте, да, просто у мене щось там Костя висвітлено. Я думала, вас Костя звуть. Віктор. Так, чи буде демобілізований Олександр найближчий рік від цього дня? Ну, це дуже велика відстань, але спробуємо, подивимося, що нам вкажуть карти, тому що майбутнє, воно, звичайно, змінюється. І дуже тяжко наперед настільки. Глянемо, чи буде демобілізований Олександр найближчий рік від сьогодні.
В принципі, не має бути, але оця башня мені якби дає ознаку того, що якщо будуть якісь нюанси, або, наприклад, сильні обстріли, то все може бути. Хоча показують, що все ж таки він буде, ну, при якихось рідних своїх, при близьких, має бути все нормально, але мені не подобається башня. Тобто, знову ж таки, це говорить про те, що все-таки не від нас це завжди залежить. Якщо будуть нас обстрілювати рашка дуже серйозно, то все може помінятися. Сподіваємося, що він залишиться. Дякую за лайки. Так. Я так розумію, правильно я розумію, вам прийшло нагадування про прямий ефір. Просто мені напишіть, щоб я знала, чи YouTube оце повідомлення присилає, що почався прямий ефір, чи ні. Тому що теж давно не була, і як зараз алгоритми ці працюють, не знаю. Якщо вам не тяжко, напишіть мені, чи вам прийшло повідомлення. Ага, хорошо. Добре. Так, можливо, комусь іще, у когось є якісь ще запитання, хтось новенький, може, у нас на ефірі. Можете написати в чат. Чи згадує Олександр про Ірину? Чи згадує Олександр про Ірину? Так, згадує. Він згадує більше ті часи по четвірці жезлів, все ж таки, коли були якісь веселощі, було інше життя. Але більше все ж таки він розуміє, що зараз він якось самостійно йому треба щось робити, да, по семірці жезлів. Або боротися з чимось, або Ну, якісь питання, проблеми, які він тільки, наприклад, може сам вирішити. По імператору це все ж таки варіант того, що він, можливо, себе згадує саме в тому іншому житті, да, цивільному житті. Тобто, що було у нього до там, да, повномасштабного вторгнення. Тобто, можливо, він себе теж згадує, як у нього було. Я так. Я вот не жила. Пару раз мысль понеслась. Ну, бачите, ви мені подумки посилали. <laughs> Ірина, ви згадували, ви мені подумки посилали, тому що мені вже ну, не перший день, скажімо так, мені хочеться вийти, але то, ви ж знаєте, що я сама це не налаштовую, то сина не було, то там одна дитина хворіла, друга, ну, свої сімейні, знаєте, проблеми є. І виходить, і тут якраз він був вдома, я кажу, так, давай мені скоренько ефірчик, чик-чик, підключи, зроби, щоб я якось вийшла. Да, ви мені телепатію подумками мене з'єднали <laughs> з вами, ось я і вийшла, так. Так, через 2 місяці, якщо у меня неосознанный контакт з злими силами. Так, чи є у Костянтина контакт, але не навмисний, зі злими силами? Зі злими силами. Чи є у Віктора, да, чи є у Віктора контакт з злими силами, але не спеціальним, скажімо так. Є. Ви знаєте, мені показують, що да, є, і цей навіть контакт може спрямувати інших людей, або, скажімо так, ви можете спрямувати інших людей на якусь трансформацію, на якесь абсолютно інше бачення світу, або перевтілення, або от у людини зовсім по-іншому потім все відбувається, якщо ви подумки щось там сказали, подумали, але так є. Навіть не здивуюся, якщо це відбулося якось через фінанси. Можливо, це як таке моє, ну не те, що передбачення, а по картам це може бути такий варіант. Да, може бути. Да, у Віктора. Я ж перепитала, сказала у Віктора. Ага, бачите, і згадувала. На якій мові мені, в принципі, немає різниці. Якщо ви розумієте, то чудово. Но це ж не означає, я ж раніше російською мовою вела, це ж не означає, що я її забула. Я її не забула. Я пам'ятаю мову цю.
Тим паче я з дитинства на ній говорила, звичайно, я її пам'ятаю. Так, але і так багато років, більше 30 вже в Україні живу. Так, будь ласка, подивіться, будь ласка, а що в мене очікує на поточному місці роботи. Тобто зараз ви працюєте, правильно я зрозуміла, Каріна? А просто мені підтвердження напишіть, що там, наприклад, да, я працюю, щоб я розуміла. Так, що очікує Каріну на поточному місці роботи? Підкажіть мені, будь ласка. Дякую за лайки. Знаєте, не дуже щось гарне очікує, якщо ви дійсно працюєте. Якісь мені показують безглузді конфлікти, там, де кожен залишається при своїй думці. Але ці конфлікти, взагалі ці якісь ситуації на поточному місці роботи можуть вас спонукати до того, по колесу судьби, що щось може змінитися. Да? Тобто, неначе вас доля сама направить на те, щоб чи піти, чи подумати, що вас засмучує, щоб, можливо, щось змінити. Тобто ця от історія, да, як на початку, те, що буде відбуватися там, або вже відбувається навіть, вас буде спонукати до інших якихось дій, до інших рішень. Все може бути. Так, давайте глянемо. Чи будуть ще хакерські атаки Російської Федерації на структури різні України? Чи будуть іще вони? Так, будуть. Будуть. На жаль, скажімо так. На жаль, але вони будуть, тому треба готуватися до різних варіантів. Не здивуюся, якщо і банки якісь будуть намагатися. Але це не те, що у них ідея, це у них ідея і вже проплачені гроші там, тому що багато у нас зрадників. Тобто це вже все в процесі, скажімо так. Залишилось почекати, коли це буде. Але навіть не здивуюся, якщо вони вже і людей наняли і заплатили величезні гроші по тузу пентаклів, щоб це було. Так. Так, добрий вечір. Що відбувається з Олексієм? Олексієм В. Що відбувається з Олексієм В? Запитує Катрін. Підкажіть, якщо зможете.
Ну, оця карта вказує, або його обстрілюють, наприклад, да, по башні, якщо він з військовим пов'язаний чимсь. Але в той же час він має якісь ідеї для того, щоб уникнути, можливо, цього, да, щоб в нього потрапило щось. Або, можливо, якщо це стосується особистого життя, це можуть бути якісь негаразди саме, да, по башні, якісь скандали, конфлікти. Але тут іще оця карта Верховного Жреця випадає, можливо, йому допоможуть якісь статні люди або люди старшого віку, да, які мають певний досвід. Також це часто священників показує, можливо, люди, які мають якусь силу. Це не обов'язково саме священник, це може бути духовна людина якась, яка може допомогти. Але різні варіанти можуть бути в тому плані, що більш детально це на особистих консультаціях можна розгледіти, коли є фотографія. Але карти як можуть, так показують мінімальну інформацію через чи ім'я, чи псевдонім. Ну, це не буває таке. Бувають покажуть, бувають не завжди. Так, а чому Алексій МВ припинив писати? Я так розумію, Катрін. Чому він припинив писати? Він дуже засмучений. Або, можливо, у нього зараз інша місія, і якщо тут четвірка пентаклів, можливо, щось йому треба оберігати. Да? Четвірочка – це ще якась територія, своя земля, своя ділянка, можливо, щось треба йому оберігати. І у нього зараз він не може писати, бо це також вказує на якісь втрати. Втрати так в прямому смислі, так і в духовному, можливо, втрати друга, напарника, ну, когось знайомого. Тобто це може бути і такий варіант. Тому у нього немає зараз на це часу. Не фізично, ні просто духовно навіть у людини немає можливості. Так, зараз глянемо. Будь ласка, так, чи можна якось зняти контакт з оцими вищими силами у Віктора? Чи можна якось магічним шляхом?
Чи можна якось якимись ритуалами зняти цей контакт у Віктора з вищими силами? Щоб розірвати його. Так, можна, але це треба буде дуже багато сили. Можливо, навіть по цій карті допомога чи близької людини, чи любовної половинки, да, можливо, жінки навіть, але дуже багато сили треба прикласти, щоб цей контакт зняти. І по п'ятірці пентаклів, можливо, навіть пожертву якусь зробити, там, чи в церкву, чи людям нужденним. Але дуже багато сили і енергії треба, щоб на це пішло. Дякую, дякую, хто мені закинув донати. Велике вам спасибі. Я просто зараз не можу переглянути, хто це, але велике вам дякую. Тут приймаються як і лайки, так і якщо якийсь донат, це теж обмін енергією. Тому велике вам спасибі. Так, ну буквально ще, напевно, пару хвилиночок і буду закінчувати. Можливо, хтось іще новенький приєднається. Подивимось, ще трішечки побуду з вами і треба буде бігти по своїм справам. Все одно всім вдячна безмежно, хто одразу підключився. Поки немає інших людей, не підключається, то я просто скажу безмежно вдячна, що ви пам'ятаєте, що ви підключаєтесь, що ви думками мене, скажімо так, притягнули, да, емоційно і своїми якимись такими, ну, не те, що побажаннями, а просто, да, подумки. Подумали, згадали, а воно у мене теж пішло. І я розумію, так, треба до вас вийти. Тому, в принципі, я теж вас пам'ятаю і пам'ятала завжди, просто, да, такий період в житті, я думаю, що у кожного буває. Особливо, як бувають атаки, да, ракетні, то не завжди всім легко, всяке буває. Але я дуже рада, що всі живі, здорові, що у всіх все нормально, що ви вийшли, написали. Я дуже цьому рада. Так, ну, напевно, будемо закінчувати. До нових зустрічей. Сподіваюся, якоюсь порадою вам карти допомогли. І я допомогла, чим змогла. Хай у вас все буде добре і всім це добро повертається. Як вам, так і мені. Все, всім до побачення, гарного вечора.